Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в мене невелика розпаковочка. Завітала я в магазин Червоний маркет, купила ось таку приправу хмелі сунелі. Не пам'ятаю скільки. В кінці відео подивлюся, скажу. І ось такі дві парі колготок. Одні чорні, одні ось такі тілесного кольору. Тут пише, що 5 іксів L. Щось навіть немає тут, не, ну, це виходить, що висота. Знаєте що? Хочу я відкрити одні і подивитися, які вони будуть. Які вони будуть всередині. Чи це блискучі, чи такі матові, да? Дівчатка, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Ні, це будуть блискучі. Такі, ну, поняли. Нормальні. За 25 гривень, ну, що ви хочете? Я довольна. Купуєш дорожче і також буває, що... Так, добре, це я складу пізніше. Ви зрозуміли. Колготи купила. Це вже у магазині Аврора. Зараз там знижка на ось таке мило літрове. Воно 34 гривні, здається. Зараз, зараз. Ківано 34 гривні. Літрова ось така баночка мила. Але дивіться, там оцього Ківано, отак має писати. Кавано от з таким. Бо точно таке саме червоне, але якось там по-іншому, то воно дорожче. А ось це зараз акційне Ківано. Далі купила я там приправу до шашлику, ось таку 7 гривень, це в Аврорі. Приправа до сала 9 гривень.
А, приправа до сала 8 гривень навіть. Навіть так. Так. Потім якийсь у нас є новий соціальний молочний магазин. Сир там по 76 гривень за кілограм. Ну, це такий сир, сирний продукт. Ні, ну казали, що це таке сир. Не знаю, наскільки сир, не сир. Ось таке масло. Взяла масло солодковершкове. Хто виробник? Рівненська область, Гощанський район, село Пустомити. Ось таке. Ну, я зараз при вас відкрию, спробую. На запах, як колись було таке масло Рама, якщо пам'ятаєте, в кругленьких таких коробочках. Але на смак жирне, непогане таке. Жирненьке. 82%. Непогано. Може бути. А ну, сирок цей спробую. Хочу, не знаю, або вареників з сиром, або, можливо, налисників зробити. Угу. Солодковате. Такий м'ягенький сирок, бачите? На крем хороший буде. Є сирок. Далі магазин такий у нас є. Оптова база, перець духмяний 15 гривень. Взяла. По 16,50 ось така кукурудзяна манка продавалася. Тут в мене на 12 з копійками. Горох по 26 гривень, жовтий, а зелений взагалі 30, 37, здається. Чомусь зараз дорогі крупи зробилися. І ось такий рис камуліно. І навіть скажу вам, що це не рис, а рисова січка камуліно, но така гарна, крупна. Мені дуже сподобалося, зараз покажу вам ближче. Оце, якщо не знаєте, який рис брати, подивіться, бачите, яка крупна, гарна січка. До 50 гривень. 47, здається, взяла кілограм.
Так. Знайшла я чек. Товар. Це не звідти. Знайшла я чек. Значить, приправа хмелі сунелі 9,99 коштує. Ось ця. А колготки коштують не по 25 гривень, так як там на ціннику було, а 29,99. 69, 70 гривень мало б бути. Але у нас була якась там штука, що я заплатила всього 64 гривні. Так що якось так. Ну, що я скажу? Колготки непогані, в принципі, навіть на ті самі 30 гривень вони також заслуговують. Тому що носочки одні купити десь гривень 10. Але будьте обачні, не будьте такі, як я, що не додивилася. І всього у мене вийшло за покупки ці всі 100, 100 ще, 300 гривень. Оце тут того, друзі, легесенько, навіть більше, ніж 300 гривень. Зараз я підрахую і в назві цього відео вкажу суму. Так що пишіть, будь ласка, свої ціни на продукти, підказочки, де краще щось купувати. А я вам зичу миру, добра, злагоди у ваші домівки. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, поширити це відео в соціальних мережах серед своїх друзів, написати обов'язково коментарчик і поставити вподобаючку. Миру, добра, пока-пока!